Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні я хочу вам е, показати, буду робити е, сирні кульки і хочу вам показати, які я роблю і як ми можемо е, довше зберегти наш сир. У мене є кисломолочний, домашній, неймовірно смачний. Він дуже-дуже жирний. Масло прямо видно на ньому, на шматочках сира. Тож, я хочу зараз перебити, і в мене є магазинний нежирний сир. Тож, я буду перебивати блендером до однорідної консистенції ці два сири, після чого буду робити з них е, смакоту. І розкажу вам, які я інгредієнти буду давати і що я буду робити, слідкуйте. Тож, починаю працювати. Тож, сир викладаємо у ємкість, яку вам зручно. Я беру чашу від міксера, мені так е, зручніше, і працюю, бачите, ручним. Так як магазинний, у магазинного є крупиночки, і мені треба їх перебити до однорідності. А домашній він як масло. Там, в принципі, тільки гарно перемішати і все. Тож, перемішую і показую, що далі роблю. І так нагадую, що ми робимо з вами сьогодні неймовірну намазку. Намазку на хлібчик, на лаваш, на будь, на будь-що. Е, сирна намазка, смакота неймовірна. І я хочу сьогодні її зробити не одну, а зробити декілька смаків. Тож весь сир ми перебили гарно, він дуже гарно, швидко перебився. Бачите, який крутий, дуже. І зараз е, сюди я можу додати, е, так як це буде основа. Я хочу одну начинку, щоб вона була у нас, а, скажімо так, вершкова. То сюди ми закладаємо тільки сіль, перчик е, чорний молотий обов'язково даємо. Так, даємо солі. Будете куштувати, а рецептура вся абсолютно буде під відео, як завжди. Так, поклали сіль. Даю часничок сухий.
І дам трішечки часнику свіженького, зубчик. Не хочу багато давати, тому що я думаю, що я буду зберігати довго. <laughs> Цей сир мені самі смішно, тому що довго він не засижується, він дуже смачний. Тож, через чеснокодавку, через терку, як вам зручно, додали часник і вже пахне так, що хочеться його їсти. Перець чорний молотий. Тоді ми це все ретельно знову перебиваємо і будемо розділяти на три частини. Так як ми хочемо три смаки зробити, то будемо на три частини. От, бачите, це все перемішуємо. І так, все гарно поєднали. Зараз я розділяю на три частини, у три мисочки. І потім додаю уже ті смаки, які нам хочеться. І так, розділили. Тепер залишаю одну вершкову, іншу робимо а, копчена паприка. До копченої паприки я додала ще гірку. Хочеться, щоб була з гостринкою. Тепер ми це гарно перемішуємо. Він дуже добре поєднується, тому що а, сир просто паста. От, от неймовірно, він ніжний, м'ягенький і дуже-дуже смачний. Тож, робіть вдома обов'язково. І зараз я скуштую. Супер. Нічого більше мені не треба. Дуже-дуже смачно. Після вкусі таке чуть-чуть іде перчинка. Нам не треба сильно перчини. Тож, яке я хочу, таке я зробила. Смачно. Відкладаємо. І тепер займаюся другою начинкою. Друга начинка в мене буде з базиліком. У мене є базилік свіжий, який росте, але я сьогодні його не буду використовувати, а використовувати буду уже пасту. Я на днях зробила пасту і тепер сюди тільки буду давати уже готову, класну, дивіться, яка вона класна, паста. Пасту можна до будь-чого давати, тому я е, усі листочки гарно Перемила і зробила собі пасту, щоб було на зиму. Ну, до зими вона не доживе, тому що я у все даю її. Я дуже її полюбляю. Ну, вона ж смачна. Так, гарно перемішуємо. І так, сир у нас уже зроблений. А зараз я його хочу зробити шарики і покласти в е, банку, це щоб зберігався. І так, кунжут білий я розкладаю, бачите? І тепер робимо шарики. Беремо, можна е, руками, руки обмочуємо обов'язково в олійку і робимо шарики. Шарики робите, якого розміру вам хочеться. Отак, взяли ложечкою і отак, і накрутили, і поклали на насіння. Ось наші шарики. Тепер в мене є дві баночки стерилізовані, вони у мене чистенькі, сухенькі. І ми тепер тільки от насіння паніруємо. Бачите, отакі робимо шарики і складаємо до баночки. Так, всі шарики рукою запанірували, щоб наше насіння прямо у сир е, забилося отак, бачите, і воно буде гарно там триматися. І смак буде, я вам говорю, дуже-дуже крутий. І так, склали ми гарно наші е, шари в баночки. Це було з копченою паприкою і з гіркою. А зараз ми зробимо з чорним і з білим кунжутом. Це нашу вершкові наші шарики. Точно так же беремо, робимо шари, накручуємо, кидаємо насіння і потім з насінням у баночки. І так, третій шарик я Буду панірувати у фісташкові горіхи. Горіх фісташковий перемолотий, бачите, отаку не сильно а, муку, щоб були крупиночки. І зараз роблю кулечки теж і панірую в горіхи. Горіх до сира дуже-дуже пасує. Тож робимо кулечки і закладаємо в банки. Дуже ніжний, дуже. Тому обережненько, легенько отак і поклали. І так, наші кульки ми заливаємо олійкою. Повністю вся баночка у вас повинна бути до верху залита олією. І вийшли у нас отакі сирні кулічки. Я вам нагадую, сир у мене домашній, дуже-дуже жирний. Тому він у мене дуже ніжний, він лагідний. Він прям такий, знаєте, що його неможливо довго тримати там в руках, да? Вим'яцькувати. Він не тримає форми, щоб прямо були такі, знаєте, шари і щоб вони були, щоб їх неможливо було розбити. Ні. Тут дуже-дуже отакі ніжні, бачите, шарики. Я переверну, олійка туди пішла, і все. Берете на хлібчик, на кракетик, на, ну, на що хочете, намащуєте і їжте з задоволенням. Тож, у мене вийшло дві гарні баночки. Я їх зараз закладаю до холодильника. Ось, бачите, перевертаю. Гарно олійка їх повністю пройшла. І все, олія – це їхній консервант. Але вони довго не застояться у вас, тому що вони дуже смачні. І зараз у мене ще залишився, е, отака намазка залишилася. Тому я вам покажу, що з ними зробити, з тією намазкою зробити. У мене є круті помідори, які мені дали свати. І я вам покажу, як їх можна зафарширувати. І навіть на якийсь праздник, свято подати дуже гарно і смачно. Перець ми знаємо, що можна фарширувати, а от помідорки, покажу вам, це помідори, скажімо так, спеціально для фаршировки предназначені. Тобто, подивіться, малу вам покажу, розріжу.
Бачите, от розрізаю оцю частинку і все. І тут у нас, дивіться, які перекладинки тільки є, перепоночки. Бачите? І їх дуже класно фарширувати. Тож, я ще зафарширую ці помідорки. І так, весь сир, сирна намазка, яка в мене була, залишилася, я її забираю. І зараз буду начиняти помідори. Неважливо, яка начинка. Отак, тієї трошки і тієї трошки. І зроблю такі помідорки. Вони будуть дуже смачно. Розрізаєте і з хлібчиком теж з задоволенням гамусяєте. <laughs> Так, начинили. Є іншу. А там те, що я говорила, пусті такі перепоночки. Тож всю красоту, яку я могла, я зробила і вам показала. Тож, подивіться, як гарно все вийшло. Помідорки вийшли фаршировані нашою сирною намазкою. Це теж фарширована, під низом дирочку я заховала. Ось такі гарні помідорки фаршируйте і смакуйте. Такі шарики робіть. В олії кладіть в холодильник, і рано на сніданок у вас уже є смакота. Тож усім смачної сирної намазки, смачних страв, смачного життя. Я вас всіх обожнюю, люблю і чекаю в себе на каналі. І знову будемо разом творити смачнющі страви. Bye-bye!